Доброго ранку. Ну що, все. Скільки нитоці не виться, все одно кінець приходить. <laughs> Так оце і в мене. Вигнали з хати, кажуть, хватить вже колотить, не хоче спать, не заважай нам. То Дуська ще компаньйону оставила в хаті, хай, ладно, я в сараї буду. <laughs> Це на дивані, бачите, лежу. <clears throat> Час очі раз і засну. Дивіться, як я намалювала нес'їдаємой губи. Боже, гляньте, яка я вже тут загорівша. Йо-моє. Вчора не було стріма, ребят, то що на голові, та це ще нічого, це трошки якось одійшло, а то ж отак, в одну сторону так стояло. Думаю, та я волосся своє угроблю вообще миттям. Так що вибачайте, будь ласка. Зараз проснулася. А скільки я встала, підожди, зараз скажу. В 4, ні, брешу, без 2 минут 4 ранку. І така тривога, така тривога сильна, блін. В хаті то не чути, а тут сюди ж виходиш в туалет, то дуже чути. <clears throat> Потім думаю, так все, вже не буду вставати. Найшла налигач, оділа на коліно, бо коліно так болить, що сьогодні, вчора вечором прилягла на диван, думаю, ну трошки задрімаю. Не можу ноги нікуди діть. Ну не можу, взагалі так незручно ногам. Ноги болять дуже. Чого? Тож встав, сів, натягаєш, ноги витягнуті, отак натягаєш. Але все це фігня. За весну, за літо відпочинуть ноги. А зараз хобі, аж шкура просто здимається горбом. Ви зрозуміли, що я просто рановастенько встала трішки. Я вже приготувала чай, бутерброди з собою туди. Зараз заваримо каву, зварила вівсянку. Поснідаємо вівсянку і по котлеті з Сашею. Котлета. Та й погонимо. Я сьогодні хочу, щоб в 6 часов вже будь там, тому що з самого ранку, поки починає тільки світати, от вона вчора брала. Сьогодні може не брати, може не брати. Вчора брала. <clears throat> Бачу, насмажила Саші риби, він трошки поїв. Ніхто ж рибу не їсть. Трошки поїв і все вже, і залишилося. Ну, нічого страшного, я її оприділю у консерву. Та ще сьогодні оце ж зварила вчора оте, що Саша хейтер прислав. Ой, я вмираю з цього Сашка, боже, боже. О, надо було, може, відео зараз смонтировать на телефоні, кинуть туди. Можна ж так. Короче, прислав посилку. Не знаю, чи з іронією, чи з издевательством, але мені глибоко накакать. Побачите, яку я вкуснятину зроблю. Що всі будуть купляти ці маски на базарі. <laughs> Я їх називаю маски.
Але про це все дізнаєтеся в окремому відео. Угу. Навіть про ту посилку, можливо, ще відео не буде, то ви подивитеся тут. <laughs> Так, добре. Хоч би ж не за... Зараз без п'яти, зараз покажу вам. Ой, Боже. <coughs> Дивіться, бачите, без п'яти п'ять. Сьогодні точно, може, возьму стоечку. Ой, вибач, візьму стоечку поставлю, а то там одні придурки пишуть, що я вообще просто показую, а рибу купляю на базарі або в рибаку. <laughs> О, які ви смішні, Боже, які ви смішні. На що б я її купляла, скажіть, будь ласка. То, можливо, одіну на лоба. Зразу зараз прийду, одіну на лоба оцю штучку. Як буде потім клювати, <laughs> сразу покажу вам, як я. Які смішні люди, я не можу з вас, Боже. А я зараз оце вечором включаю Самвел. Самвел кругом, кругом, Самвел в шорсе. Ну, в Ютубі не бачила, а в Тіктокі в шорсі квартиру він купив. Ну, звісно, отвали, не знаю. Якась у нього, звісно, манічка Самвельчику жить десь в якомусь великій Сталінки, великому. Боже, за ці гроші, що він мав тут квартиру в Дніпрі, продав би і там, там би купив в Конча-Заспа собі дом і жив би. Ну, це вообще. Квартиру стільки перероблять треба. Я бачила іншу, воно щось, ти ж подивишся, і воно підтягає. <clears throat> Красива квартира з таким ремонтом, таке все, нічого зайвого немає. Ну, звісно, не в княжеських, як він любить. Він любив в дворянському стилі. Ну, я не знаю, купити квартиру за такі гроші і скільки ще перероблять, ще вкластись половину того, що ти заплатив. Я не бачу в цьому сенсу, щоб жити біля цього, ну, це ж вважаю, що центр Києва. Не знаю, вообще просто. Ну, це його справа. Так я ото й дивлюся. То показує те, то балкон. Ну, дом все одно старий. Буде він ще стоять 100 років, кажуть, все одно дом старий, старий. Там, мабуть, навіть ще дранка, а може ні. Дай Боже йому, хай приживається на новому місці. Ну, в Києві зараз. Він такий екстремал, чесно, от я поражаюсь, він екстремал. Зараз купити в Києві квартиру, та хоч би там, знаєш, по дешевки, що люди там виїжджають, бо Київ бомбять, то як не знаю, тільки Самвел, <laughs> боже, от він екстремал, він просто екстремал. А з другої сторони, я його розумію, йому вже так надоїло, оце тут возле мами, оце все, оцей бабський оцей базар. Хай їде, в Київ не приїдуть, може, раз в гості приїдуть. А так, хай привикають до самостійності, чесно, от, до самостійності. Ну, я скажу, що трішки, звісно, я теж недовольна тим, що як він от Надю, все це можна трошки не показувати, можна трошки не казати, тому що якщо Надя піде від Тетяни Васильівни, то буде канцур. Все, то буде канцур.
Тому що тільки Надя там може це все витримати. І то скріплює зуби, я просто так розумію, за те, що вона дуже любить Самвела. Як сина, не як чоловіка, як сина. Так, добре, побалакали. Це для того, щоб я не заснула. <laughs> Подумала, коли, боже, паця, да, паця аж розпливається. Ну я ж лежу, якщо я встану, дивіться, о, менше стала, бачите? Ляжу, знову велика. <laughs> Ай, паця, паця. Так, добре. Збираємося, зустрінемося на воді. Саша вчора. Ой, а що так немає цього? Чи то мене... А, то в мене в глазах немає різкості. Вимив машину, прямо вообще як нова копійка. Їдеш, а наче і нема скла. Бачите, вже небо синеньке стає. Туди-сюди зараз. Поки ми там приїдемо, поки будемо йти, воно вже стане світленько. Зустрічі змінити не можна. Я прийшла на моє місце. Палатка, мужчина всю ніч сидів. Я вже себе определила, що палатка замерзша, бачите, така вся в інії. То я сіла поруч, не знаю, як воно буде. Знаєте, буває так, що отут лунка клює, отут поруч не клює. Так що, ну нічого, будемо сидіти тут, будемо пробувати. Саша пішов на своє місце. Воно сидить. Воно хоче. Сходяться мужики. Сьогодні ми пораньше, ну не бачу я поки. От вчора ми прийшли пізніше, казав, і відразу почало клювати. Відразу. Сьогодні Бог його знає. А я знайшла, вон, бачите, от плішні. Саша каже, де моє місце? Він взагалі, я його повела, кажу, ось твоє місце, сідай. <laughs> І тут я своє знайшла. А воно ще не так видно було, все ж однаково. Бачу, хтось поставив паличку, значить там щось вчора ловив. Вон там. А нічого. Щось буде, не буде, це ж таке. Так, ось уже мужчина розпечатався. Бачите, вже риба шевелиться. А ну. А, ні, то він витягає. Я думала, що так рано. Чекаємо, якщо що буде, то покажу. Не буде, не покажу знову. Ну, може ж лунка перед вами. Що тут показувати? Береш і дип, дип, оце ось пальці. Я так не роблю, це микать. Я грубо ставлю, раз і все. Я вам казала, що вчора ходили МЧСники, ну, ми просто балакала, сама підійшла. 74 чи 72 людини втонуло в цьому році вже, розумієте? Я кажу, як можна втонути на такому льду? Ну, пруться ж тут іде Дніпро.
Не знаю, чесно кажучи, чого туди беруться. Так що поки що <clears throat> я сьогодні вже одягла налигач на коліно, тому що коліна так болять, що хай Бог милує, сів, став, сів, став. Та ні, він щось розпечатався там. Бачите, руками махає. Зараз почнуть мужики його обрублю. О, хорошенька. Можливо, там вона ще крутиться з вечора, прийде сюди. Можливо, не буде клювати, прийдеться туди переходити вже другі дні, от посередині. Там вона загодована дуже, тут не так багато лунок. О, дивіться, тут щось шевельнулося трошки. Так, починаємо. Так, ну що, ми вже йдемо додому, бо діла немає. Таке дьоргать, шморгать. Сьогодні Санька в ударі, а в мене була моя зайнята. Ну-ка, дивіться, яка в Сані риба. А в мене трошки какашка не. Ось моя, бачите, яка. І ось Санькина. Саньки гарна. Так, став у сумку, Сань. Ой, зараз розігнуся, бо не можна розігнутися. Хто? А ти так його в эту, Саш, в боковой карманчик туди сумку засунь. Хто стоїть, хто дергає, хто. Гляньте, я стала під лункою, не дай Бог телефон упаде, все прямо в воду. Це ж закон подлості. Так, а ну вон що той мужик руками махає. Ну ж бачите, ні, непогана така он піймав. Ну це не рибалка, треба микать, микать, щоб піймати там одну рибину. Як вона вчора йшла, то вона йшла. Сьогодні таке. Вон, бачите, він стоїть, микає. Ну, вам нічого не показувала, тому що нічого було показувати, чесно кажучи. Хіба це така рибалка, це позор. Так що йдемо додому.